Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Давно не знімав відео про оборону міста Сокиряни, а зараз знімаю. Учора звернувся до поліцейських офіцерів громади міста Сокиряни і запропонував показати дорогу, по якій провозять нелегалів, провозять ухилянтів, провозять порубаний ліс, чорні лісоруби, нелегальний ліс, дрова в місто Сокиряни, завозять наркоту в місто Сокиряни і ще багато чого. Центральною трасою зараз остерігаються їхати, там пости, там камери. А ось цією дорогою їдуть, бачите? Вона накатана. Місто Сокиряни цією польовою дорогою спокійно заїжджають. Усі темні люди, які роблять темні справи. Питання, чому вона не перекрита, чому не перекривається, чому нові поліцейські офіцери громади, нові поліцейські офіцери громади не пішли зі мною сьогодні хоча б подивитися на цю дорогу, зробити тут засідку і поспробувати когось взяти. Питання не до мене. Хтось, не знаю хто, дуже не хоче, щоб польові дороги, які ведуть в місто Сокиряни, якими можна безперешкодно заїхати в місто Сокиряни, в тому числі з сторони молдовського кордону, були перекриті. Хто, не знаю. Але матеріал черговий про оборону міста Сокиряни викладаю. До нових зустрічей. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.